Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу просто фантастичний рецепт, як приготувати філе стегна курки на сковорідці в цікавому маринаді. Буде дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Можна одразу купити філе стегна курки, але я купила просто стегна. Знімаю з них шкірку і ретельно зрізаю м'ясо максимально великими шматками. Кістки потім можна використати для приготування бульйону. Філе необхідно порізати на шматки приблизно однакового розміру, щоб вони просмажилися одночасно. Складіть філе в миску, додайте спеції і залийте соєвим соусом. Солі я не додаю, бо соєвий соус дуже солоний. Добре все перемішайте і залиште мінімум на годину, але краще на дві-три години. Розбийте два яйця, додайте дрібку солі і збийте виделкою. Обмакніть кожен шматочок курячого філе в яйце і викладіть на сковорідку з розігрітою олією. Смажте на середньому вогні з двох боків по кілька хвилин. Смажиться куряче м'ясо досить швидко, виходить дуже соковитим і ніжним. Із соєвим соусом обсмажене в яйці філе виходить неочікувано смачним і незвичайним. Мені не хочеться до нього додавати ніякого гарніру, а тільки салат із свіжої зелені і трохи насіння кунжуту. Смачного!